Всіх вітаю! Сьогодні я така яскрава особистість в яскравій майці буду розповідати про не таку яскраву і літню тему, про запалення, суглоби і старість. Ну, це така умовна назва, звичайно. Я хочу поговорити про остеоартроз і остеоартрит. Можливо, вам здається, що це, ну, занудна тема, що вона вас не стосується, але насправді остеоартроз, тобто старіння суглобів, їх зміна функцій, втрата їх рухливості і біль, що супроводжує ці зміни, є однією з найпоширеніших причин хронічної непрацездатності дорослих. Через біль, зміну функції суглобів, обмі-, обмеження рухливості і сприйняття людини а, цього в біопсихосоціальному контексті, тому що коли людина не може нормально рухатись, в неї проблеми з суглобами, вона втрачає працездатність нормальну, здатність рухатись, спілкуватись, себе реалізовувати і в просторі себе обслуговувати. Звичайно, це а, дуже сильно позначається і на її сприйнятті себе, на психоемоційному стані. Біль, пов'язаний з остеоартрозом, також негативно впливає на настрій, на сон, тобто на якість життя в цілому, і впливає на участь у професійній та розважальній діяльності. Тобто ця проблематика, вона достатньо серйозна, і на сьогоднішній день, згідно статистичних даних, більш ніж третина дорослих у віці після шістдесяти років має ці скарги. Але ж це не виникає за вечір, за тиждень і за місяць навіть, це поступові зміни. Тому я хочу ці два відео, це і наступне, присвятити саме проблемі суглобів, для того, щоб ви виявили фактори ризику, усунули їх вже сьогодні, і через п'ятнадцять, двадцять, тридцять років ви були активними, рухливими і жили якісно, могли себе реалізовувати, насолоджуватись тим, що ви надбали за життя. А що таке взагалом остеоартроз і остеоартрит? Остеоартроз в минулому це вважалось просто дегенеративним захворюванням, що просто це віковий знос суглобів через вік, старіння, навантаження фізичні, і він вважався лише дегенеративним захворюванням. Але зараз ми розуміємо, що механізм старіння суглобів набагато складніший, і це вже не остеоартрит, не остеоартроз, просто дегенерація, а остеоартрит, де іт означає запальний процес. Коли є закінчення іт в якогось процесу, цистит, вагініт, гінгівіт, артрит, це завжди означає запалення. І остеоартрит зараз більш часто використовується, ніж остеоартроз, тому що це не просто дегенерація, це запальний процес суглобів. Остеоартрит і остеоартроз – це складна, як наслідок вже. Остеоартрит – це процес, а остеоартроз – це скоріш наслідок. Це складна взаємодія між механічними, клітинними та біомеханічними факторами, що призводить до запалення, зміни архітектоніки тканин суглоба та кінцевої стадії, коли вже є біль, зниження або повна втрата функції суглоба, обмеження рухливості і, відповідно, це вже позначається серйозно на якості життя і працездатності людини.
Звідки загалом це береться? Ми вже в попередніх двох відео поговорили про системне запалення. Так от ці запальні цитокіни, я не просто так почала з загального запалення, які циркулюють постійно в крові, вони і на суглоби діють також. Вони руйнують сполучну тканину, колаген, еластин, а суглоби, хрящі – це і є сполучна тканина як така. Вони посилюють прояви дисплазії сполучної тканини, це слабкість сполучної тканини в схильних генетично осіб. Є люди від народження більш міцні, і є люди від народження більш тендітні, з більш вразливими тканинами і більш крихкою сполучною тканиною. Це диспластики, це такі худенькі, тендітні люди, в кого вигинаються лікті, пальці. Дівчата часто такі займаються акробатикою, гімнастикою, ще більш розхитують свої суглоби, сидять на дієтах. Тобто це така генетична схильність, яка ще часто посилюється способом життя і навантажень. Ці запальні цитокіни впливають на суглоби, викликають їх запалення з подальшим руйнуванням, обмеженням функцій. Тобто артрит – це запалення, а артроз – це наслідок запалення, вже дегенерація суглобів, тому що імунні клітини запалення пошкодило суглоб, і він не відновився повністю, він замістився рубцевою тканиною, як шкіру ми порізали, у нас утворюється рубець. Так само, коли довго пошкоджується суглоб, або сильно пошкоджується, або дуже тривало пошкоджується, там замість суглоба в якості відновлення вже відбувається рубцювання, і, відповідно, зарубцований суглоб він не може активно рухатись. А часто артроз супроводжує старіння організму, а запалення є одним з компонентів старіння і малоруховий спосіб життя. Звичайно, коли немає циркуляції крові в суглобі, це також буде негативно позначати. Суглоби дуже чутливі до дії запальних цитокінів, тому ми часто можемо помітити, що коли ми хворіємо ГРВІ, грипом, в нас прям ломить все тіло, ломить суглоби, тому що ці запальні цитокіни, вони впливають безпосередньо на суглоби, на нервове закінчення в них. Такі системні захворювання запальні, як псоріаз, подагра, вони схильні вражати суглоби також. Метеочутливість – це один з проявів системного запалення, і часто в людей на погоду крутить суглоби, і це ж теж відбувається з віком, тобто в молодих рідко це відбувається. Метеочутливість – це також компонент старіння, частіше виникає з віком і є одним з проявів запалення, ми вже про це говорили. Саме тому біль в суглобах, він асоціюється зі старістю, якщо це, звичайно, там не гостра травма футболіста або тенісиста, то такий системний біль в суглобах або і погіршення функції – це завжди асоціація з віком, зі старістю, і в цьому є сенс, адже запалення, яке впливає на суглоби, воно і викликає загальне старіння. І запалення болю в суглобів дуже пов'язані зі станом кишківника, мікрофлори і харчуванням. Ми про це будемо в наступному відео більш детально говорити, як можна харчуванням вплинути, і ще більш детально будемо говорити на моєму курсі тридцять плюс. Ось що кажуть нам офіційні ресурси UpToDate, наприклад, є різноманітні фактори, які відіграють важливу роль в патогенезі остеоартриту, включаючи біомеханічні, прозапальні медіатори та протеази. Протеази – це такі ферменти, які розчиняють та перетравлюють білкові структури. В нормі це такий захисний організм, механізм, вони прибирають сміття з нашого організму, розщеплюють, прибирають його. І в тому числі вже відпрацьований колаген еластин, але коли йде запалення активне в суглобі, то наші протеази руйнують і суглоб, тому що вони вважають, що це вже запалена тканина, вона, вона вже не потрібна, її треба знешкоджувати. Таким чином наші власні ферменти розчиняють наші суглоби і навколосуглобові тканини. Прозапальні фактори, очевидно, стимулюють вироблення протеолітичних ферментів, відповідальних за деградацію позаклітинного матриксу, що приводить до руйнування тканин суглоба. Грубо кажучи, є системне запалення, є травматизація, це впливає на суглоб, наша імунна система бачить, що він запалений, і починає його якби чистити, і таким чином руйнується тканина, тому що повністю його ювелірно, скажімо так, полікувати від запалення тривалого неможливо. Якщо це гостре запалення, ще може суглоб відновитись повністю, а якщо це хронічне, то не може. З'являється все більше доказів того, що остеоартрит пов'язаний з активацією вродженої імунної відповіді, яка може бути ініційована пошкодженням тканин, запаленням, травматизацією, поганим кровообігом, поганою поставою і так далі, неправильними рухами. Медіатори, виявлені в остеоартритному суглобі, подібні до медіаторів, що містяться в хронічній незагоєній рані. Суглобовий хрящ не виявляє адекватної відповіді на відновлення, тобто пошкодження переважає над відновленням. Остеоартрит свідчить про запальну реакцію суглоба на різноманітні ушкодження, що призводить до невдалого відновлення і подальшого остеоартрозу. Хрящ має обмежену здатність до відновлення, і коли колаген деградує та втрачається, він не замінюється в адекватному ступені. Загалом колагенові волокна, вони дуже довго відновлюються, і якщо процес запалення пошкодження йде активний, то не встигає наш організм відновлювати, тому що дуже довго будувати ланцюг колагену. Якщо людина ще знаходиться в запаленні, то амінокислоти замість побудови колагену будуть йти на приборкання запалення. Коли відбувається значне пошкодження матриксу, можна побачити загибель хондроцитів, що призводить до появи ділянок матриксу, позбавлених клітин. Ну, простіше кажучи, запалення, імунні клітини руйнують суглоб. Дегенерація суглоба – це наслідок тривалого запалення, тривалого запального процесу і системного, і локального пошкодження, руйнування суглобових структур. І остеоартроз – це дегенерація, заміщення функціональної тканини суглоба нефункціональною рубцевою тканиною. Остеоартрит свідчить про запальну реакцію на різноманітне ушкодження, що призводить до невдалого відновлення. Існує безліч клітинних змін, які можуть пов'язувати старіння та остеоартрит. До них відноситься мітохондріальна дисфункція, ми її розбираємо на курсі. Пов'язана з окислювальним стресом, його ми теж розбираємо, пошкодження мітохондріальної Д Н К, тобто не може відновлюватись нормальна мітохондрія, знижена чутливість до анаболічної стимуляції фактора росту, тобто до відновлення, це теж є окремий урок на курсі, клітинне старіння, зниження процесу, який відбувається аутофагією, це коли наші імунні клітини прибирають непотрібні вже тканини, це захисний механізм, відповідальний за деградацію та видалення пошкоджених клітинних компонентів. Коли вони залишаються, це також додатково активує імунну систему.
Ці клітинні зміни сприяють дисбалансу між анаболічною, тобто відновлюваною активністю, і катаболічною, тобто руйнуванням, опосередковано прозапальними медіаторами та протеазами, які сприяють руйнуванню тканин суглоба. Є основні види остеоартриту, це посттравматичний, коли постійна йде травматизація і відновлення не встигає, це коли там ми тренуємо забагато, фізичне навантаження, або в нас статична якась поза, ми багато сидимо за кермом, або сидяча робота, або стояча, або якась неприродня поза, наприклад, хірурги, які ось так стоять над операційним столом, чи там кухарі, коли є якась вимушена поза постійно по роботі чи по способу життя. Метаболічний, коли порушений обмін речовин, виникає серйозне системне запалення, особливо у людей з ожирінням. І віковий, коли вже є і мітохондріальна дисфункція, не вистачає енергії, і гормональне вже потрошки виснаження, і вже метаболічні також порушення доєднуються, і білковий обмін знижується. Тобто вже є така поступова деградація і запалення, якщо воно активне, воно буде прискорювати цей процес. Всі ці процеси також можуть поєднуватись, може в вікової людини вже бути активне порушення метаболізму, може бути неправильна постава, проблеми, які вже з опорно-руховим апаратом, які призводять до постійної травматизації. І в наступному відео я хочу більш детально розібрати саме фактори ризику порушення функції суглобів, що саме призводить і як їх відповідно прибрати, і які препарати, ось ці хондропротектори, розібрати, чи вони дійсно допомагають, чи вони не допомагають. Основна думка цього відео, що пошкодження суглобів – це процес, який накопичується поступово за рахунок того системного запалення, яке ми розбирали в попередніх відео, а також постійної травматизації, коли ми неправильно рухаємось, замало або забагато, перетреновуємось, маємо неправильну поставу, неправильний паттерн руху, довго знаходимося в вимушеній сидячій, стоячій, ще якійсь позі. І коли ми маємо порушення обміну речовин, всі ці фактори вони будуть кумулюватись, взаємно негативно одне одного обтяжувати і врешті-решт можуть призвести до того, що ми втратимо рухливість і безболісність наших суглобів, чого мені би дуже не хотілося, тому що здатність до активного руху – це ну, якби наше все, це наша якість життя, це можливість себе обслуговувати, реалізовувати, допомагати собі, допомагати людям, дбати про себе, дбати про свою родину, працювати, подорожувати і все-все-все. Тому я всім бажаю безболісного активного руху в тому напряму, який вам близький і цікавий. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і відправляйте своїм тридцятирічним плюс друзям, колегам, родичам, тому що про суглоби вже є сенс побалакати більш детально. До нових зустрічей! В наступному відео більш цікава інформація ще буде.